Доброго дня, любі мої друзі! Я сьогодні хочу вам показати, як я роблю піцу без тіста. Це овочева піца. Ну, звичайно, без ковбаски там не обійшлося, але що тіста в нас немає зовсім. Тут у нас цвітна капуста, ковбаса, оливки, сир. Буде дуже смачно, спробуйте зробити. А результат, який ви бачите, ось я хочу вам кусочок отак розрізати і показати. Дивіться, сир, капусточка, ковбаска. Все смакує. Дивіться, бачите, все у нас є. Все як дуже смачно, кажу вам точно. І буде надзвичайно смачно, коли ви приготуєте. Що ж, дивіться, як я її робила далі. І будете потім смакувати так, як смакую я. Починаємо готувати нашу страву. Перше, що ми робимо, ми беремо нашу цю цвітну кольорову капусту, відчищаємо від листочків. Як ви бачите, вона в мене невелика. На цю страву не потрібно брати ті капустини, які вже великі, і вони розділилися, якби всі грони стали окремо. Отак ми повністю відламуємо, відрізаємо листки, зрізуємо качанчик. І це ми кладемо в кип'яток трішки підсолений і цілу ми варимо. Коли закипить, щоб вона прокипіла хвилин до 10, 7-10 десь так. Тоді будемо вже знати, що потрібно її діставати і остудити. Відварену та охолоджену капусту ми ріжемо з вами, дивіться, от такими слайсами. Дещо відпаде, це вже так. А взагалі-то воно має триматися без качана отакими ось слайсиками. Поріжемо всю і розкладаємо її потім на деко. Але що і як ми робимо, я вам покажу. Цю теж можна зрізати, розсипається. Оце те, що я вам казала, що коли вона велика і розкрилася, ви вже її слайсами не поріжете. Ну, ми попробуємо. Бачите, трішки розсипалось, нічого страшного. Ми отак її всю розкладемо на деко.
Наш звичайний кетчуп до шашлику, він дасть такий. Так. І ми розмазуємо по цій капусті. Дивіться. Капуста тоді зразу відразу, вона міняє смак, вона буде така, я думаю, коли ви зробите, вам сподобається. Це я вам кажу точно. Тому що як можна людям розказати, який буде смак, як я завжди кажу, це не посуд і це не одежа. Що ти можеш розказати, де там шовчик, де що, або де там яка закльопочка, це треба готувати. Узнати будь-якої страви смак повністю ви зможете тільки тоді, коли ви її приготуєте. Ну і тепер, відповідно, ріжемо тонесенькими слайсами ковбаску і повністю укладаємо на всю, показую, дивіться, повністю, повністю. І отак закладемо все. Потім у мене буде трішки зелені, потім буде сир і, відповідно, маслини. У кого немає маслин, можна помідори. Розкладаємо. Що ми робимо далі? Ось у мене отакі морожені овочі, і ми їх розкладаємо. Тут іде і морква, і цибуля, і кріп. І отак ми оце це все розкладаємо буквально по всій нашій овочевій піцці. Ну, без ковбаски аж ніяк. Але що овочева піца, це буде смачно. О. І тепер так небагато, ну трішки для смаку має бути. Тут у мене і перчик, і морквинка, і цибулинка, і все. І тепер на крупну терку, ось на цю, натираємо сиру. Сиру має бути багато. У мене тут ось кусок такий, грам, мабуть, до 400. Ми його натираємо і будемо розсипати зверху.
Натертий сир розкладаємо. Не жалкуйте, а прямо гарним слоєм. Чому натертий, а не цілими кусочками? Його тоді краще ділити. Він запливає, поки той розтане, то це і все і запливе у всі наші щілинки, що там є. І буде триматися кучки. Буде вся піца однорідна. Так буде, знаєте, як на тісті, але що це без тіста. Так, все добираємо. Може, не зовсім круглої форми, ну, вибачайте, ще не придумали ту капустину, яка має ідеальну форму. Цвітна так точно не така. Ставимо це в духовку. Хвилин на 15-20, не більше. Коли будете діставати зверху із духовки, я принесу, покажу вам. Тоді треба, щоб у вас до того часу були нарізані маслини половинками. І тоді ми розкладемо зверху. Буде смачно. Ставимо в духовку. Готова наша піца без тіста. І зараз, поки гарячий сир, отак ми розкладаємо наші маслини. Хто хоче, я зроблю половину з маслинками, бо я люблю з маслинами. Моя половинка не любить таке. Значить, що? Половина буде так, а половина буде так. Бачите, яка краса. Чому я зразу не кладу, не ставлю з маслинами? Бо перепечені маслини – це не завжди правильно. О! І все. І піца наша готова.
Ну що ж, результат ми побачили. Ну а на початку відео ви дивилися, як вона в розрізі і взагалі. Це дуже смачно. Піца без тіста теж по-своєму дуже смачна. Дуже велике вам дякую за те, що додивились до кінця. Заходьте, будь ласка, на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Ну і що ж, смакуйте на здоров'я та до зустрічі!